Корупційні скандали заполонили і українську політичну арену. На початку цього тижня Генеральна прокуратура України висунула звинувачення у нецільовому використанні бюджетних коштів лідеру української опозиції, екс-прем'єр-міністру України Юлії Тимошенко. Колишній міністр внутрішніх справ уряду Тимошенко Юрій Луценко також відвідує прокуратуру, намагаючись ознайомитись з матеріалами кримінальної справи, відкритої проти нього. Звинувачення пред'явлені ще декільком колишнім посадовцям з табору опозиції, а декілька колишніх чиновників уже перебувають за ґратами. Українці, як і експерти на Заході, побоюються, що, прикриваючись боротьбою з корупцією, нова українська влада намагається розправитись з опозицією. Поговорити про це та про останні події в українській політиці на прямому зв'язку у нашій нью-йоркській студії старший експерт Атлантичної ради США Адріан Каратницький. Дякую, Адріане, що знайшли для нас час. Отже, президія Європейської народної партії на початку цього тижня засудила, як вони заявили, цитую, зростання агресивно політично мотивованого тиску з боку української влади на опозицію та її лідера Юлію Тимошенко. Як розглядають останні порушення кримінальних справ проти колишніх високопосадовців на Заході?
Ну, я думаю, що перш за все я би хотів щось сказати від свого особистого бачення цих процесів. В основному, я думаю, що найбільша проблема для будь-кого, хто опиняється у владі в Україні, є це, що судова галузь не є незалежною від системи влади. Це ставить під сумнів майже всі закиди, котрі можуть бути виставлені проти колишніх політичних опонентів. Якби була незалежна ця гілка, то можна би вважати, що принаймні в судах можна деполітизувати це питання. На жаль, в Україні ми бачимо залежність судової гілки і її пристосованість до тих людей, котрі є при владі. І це, я думаю, ускладнює, навіть якщо би були вірні порушення корупційного чи адміністративного зловживання, це все буде ставити в очах західного світу сумніви щодо вердикту, вважаючи, маючи на увазі саме цю недосконалість судової галузі. Тому я думаю, що дуже важко провадити будь-які антикорупційні заходи, котрі би вважалися вірогідними у цій відсутності. Я думаю, що адміністрація до якоїсь міри намагалася прийти до цього питання трошечки іншим напрямом, заангажовуючи західних дослідників і експертів, котрі мали ніби надати і, можливо, навіть через деякі західні суди розпочинати певні розправи щодо адміністративного чи навіть кримінального зловживання відносно продажі медикаментів чи інших порушень. Але мені здається, що це все ж таки не розв'язує цього питання. Якщо головні політичні опоненти сучасного уряду є притягнені до якоїсь кримінальної відповідальності, мені здається, що це мусить, щоб воно було сприйнято західним світом, мусить відбуватись зірцевим способом, способом, котрий не виглядає сполітизований, але основне є це, що вердикт мусить бути наданий якійсь дійсно незалежній установі. Це означає, що люди будуть дивитися, хто буде назначений суддєю певного проведення певних процесів, наскільки ці процеси будуть відкриті, наскільки буде відкрита можливість цих людей, котрі обвинувачені, себе і публічно, і в судах відкрито захищати. Це є парадокс. Це означає, що, очевидно, ніяка держава не може терпіти якихось адміністративних, великих адміністративних чи навіть корупційних порушень колишніх лідерів. Але в Україні, на жаль, парадоксально, буде важко довести, що ці процеси не є політично мотивовані.
Андріане, а про що можуть взагалі свідчити останні затримання і переслідування журналістів і активістів? Зрозуміло, що корупція не відбувається лише, чи корупційною діяльністю не займались лише колишні посадовці. Напевно, теперішні посадовці також мають якісь проблеми. Все ж таки відбувається певне переслідування. Чи говорить це про те, що Україна скочується до авторитаризму?
Я думаю, що ще такої оцінки західний світ не зайняв. Я розумію, що Європейська народна партія, котра є дуже союзно близька Юлії Тимошенко, взяла більш таку гостру позицію. Але я був на декількох конференціях, відбув ряд зустрічей, і хоч там є певний скепсис до цього, що відбувається, я думаю, люди хочуть бачити повну еволюцію всіх подій. Наприклад, я був на одній конференції в Варшаві, де досить стримано виступали, наприклад, міністр зовнішніх справ Радослав Сікорський і інші польські діячі. Тому я думаю, що просто люди чекають дальшої еволюції цих подій, як це все буде відбуватися.
Андріане, у нас...
Щодо самих журналістів, я просто хочу сказати, що, наскільки я розумію, догана була надана тим людям, котрі застосували расистські принципи спілкування з Мустафою Наїмом. І я не знаю про ці інші процеси, але мені здається, що так, тут відчувається більше таке більш загострене стислого застосування правил і регламенту в напрям опонентів держави, але я не бачу тут, що якісь підроблюються справи. Мені здається, що тут, якщо є якийсь гачок, то він все якийсь гачок, який побудований в якомусь імовірному порушенні.
Окей. Дякую, Андріане, дякую. Ми вже перетягнули час, ми не змогли задати всі запитання, але я думаю, що ви прийдете ще до нас у студію. І нагадаю, що на прямому зв'язку з Нью-Йорка з нами був старший експерт Атлантичної ради США Адріан Каратницький.